Друзі, вітаю! Пригожин здався, втік із Росії, але ця епопея все рівно не завершується. Давайте проговоримо головні моменти, власне, результатів цього бунту через те, що російський бунт безсмисленний і безпощадний, в цьому ми ще раз переконалися. Плюс ми переконалися, що всі росіяни зрадники і слабаки. Реально банда сцикунів, яка одні втікали з Москви, а другі вже в порожню Москву побоялись зайти. Ну, така от їхня путінська Росія. Підпишіться на канал, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Е, тому що сьогодні вже вийшли деякі російські ЗМІ, деякі навіть західні ЗМІ посилаються на те, що потенційно в Росії буде новий міністр оборони, це Дюмін, е, замінять Шойгу, тобто одна з вимог е, Патро, е, цього Патрушева, Пригожина збереглася. Говорять, що насчет Патрушева, говорять, що Патрушев був керівником переговірної групи, цим самим він посилив свої позиції всередині Росії і показав Заходу, що він може на ці речі впливати. Лукашенком прикрилися. Що насправді відбулося, як йшли переговори, хто були переговірні сторони, зараз ніхто не знає, і ця драма стане відомою вже, напевно, пізніше. Ну, поки що всі тихенько сидять і чекають, власне, чим же все завершиться. Бо вийшов сьогодні матеріал сі ен ен, який говорить, що Пригожина тихенько скоро вб'ють в Білорусі. Вони посилаються на те, що Путін не пробачає зрадників, Пригожин для нього таким являється, ситуацію владнали, але головний кістяк Вагнера розстріляють і самого Пригожина в Білорусі теж ліквідують. Ну і тут уже з заявою одразу вийшли Шторм Зет, російське угрупування, яке підтримувало Пригожина. От на своїй фені вони пояснили, що Пригожин їх кинув, вони на нього понадіялися. Тут така історія. Одним словом, жаби й гадюки продовжують мочити один одного. А в будь-якому випадку для нас це прекрасно. Ми, як старий мудрий китаєць, сидимо біля жовтої річки і дивимося, як пропливають трупи наших ворогів. Це насправді непогана історія для наших силовиків, для наших розвідок і контррозвідки ес бе у, да, і ГУРу, військової розвідки. Типу, що ми отримали кайф і ввійшли в задоволення від того, як чубляться вороги, і зрозуміло, що наступні операції якраз таким чином і будемо планувати. От, але, е, крім того, що, зрозуміло, у нас всіх розчарування, що бунт не став реалізованим і не призвів до краху всієї російської системи, він призвів все-таки до великої тріщини в фундаменті цієї системи. По одній простій причині. Ми побачили, що двадцять п'ять тисяч гарно озброєних чоловіків, організовані в батальйон чи приватну армію, можуть взяти всю Росію, просто взявши Москву. Великий динозавр, тупа тушка з маленьким мозком легко береться, вибиваючи з цього мозку Путіна, вибиваючи звідти цих насправді не дуже хоробрих підстаркуватих геронтофілів.
які сидять на своїх позиціях, тому що всі так звикли. А коли починають трясти Москву, коли починають трясти менші міста, з'являються проблеми. І ось це якраз таки питання в тому полягає, що ми побачили слабкість путінської машини, слабкість і пресловутість путінської системи, і якраз таки через Пригожина, який, зрозуміло, що працював не сам, там допомагали інші і розвідки, і інші спецслужби інших країн. Хтось говорить про ем ай шість, хтось говорить там про американців, британців, я не знаю, про багатьох говорить. Це конспірологія, фактів у нас зараз немає, але зрозуміло, що він рухався не сам. Але дивіться, цікавий момент. Стратегічно Путін програв. Чому? Якщо він знімає Шойгу і ставить цього Дюміна, ким би він там не був, да? Сам він награв, не сам награв цю історію, але дивіться, Е, є в політиці дуже просте правило, що знімаючи ультимативній формі під чиюсь користь е, посаду, ти демонструєш слабкість. Інші розуміють, ага, ти пішов на шантаж, ми теж тебе будемо шантажувати. І зі всіх сторін будуть накидатися і руйнувати цю систему. Більше того, ті, хто спланував цей похід, явно, що це не мозги Пригожина, це тупа лиса поварська голова. Зрозуміло, що не може придумувати великі комбінації, там, де він приймав рішення вже в фінальній стадії, ми вже бачимо, як він його наприймав, взяв і злився в унітаз. От, як перефразовуючи Леніна, не кожна кухарка може управляти державою. Ну, як мінімум, ця кухарка точно була заслабкою. Так от, знімаючи Шойгу, Путін демонструє, що він готовий кинути любого в цій системі в вертикалі, тільки б зберегтись самому. Що це значить? Вбивці, е, не знаю, Нємцова, вбивці в Солсбері, вбивці там інших людей, опозиціонерів, вони такі думають, стоп, так що він кинув Шойгу, а де Шойгу, де ми, звичайні вбивці путіністи, так він нас теж кине? Виходить, да. А мент, який кришував наркотрафік, а суддя, який е, кришував там зґвалтування дітей кремлівськими чиновниками. Да? А він же теж розуміє, що його кинуть. Він теж буде крайнім, тільки щоб Путін спасся. І ось цей меседж іде зараз по всій системі, що вам всім задниця. І він вас кине. Він кинув Шойгу і кине вас. Він загравав між Шойгу, Кадировим і Пригожиним. Ці пси гризлися між собою, там ще Герасимова чуть-чуть, гризлися між собою, ну і все. І так це все завершувалося. Да? А тут він баланси не зрівняв. Вони почали перебивати один одного, і він кидає свого офіційно ставленого генерала. Бо що таке частна армія в федеративній державі? Це нуль. Це корупційний дерибан Путіна і Пригожина, де вони собі просто крали бабки. І тут він знімає Шойгу. І це для всієї системи сигнал, да, кожного кинуть. Просто ще час вас всіх не прийшов. І вони зараз почнуть об'єднуватись проти нього. Паралельно з'явилася інформація, що Сполучені Штати знали, Типу, про те, що готується, нічого не робили, ну і зрозуміло, а що робити? Треба масло в вогонь підливати, а не <laughs> що, дзвонить Путіну і казати проти тебе заколот. Але і цікаво інше. Російські ось ці так звані е, латиніни, собчачки, опозиціонери, які показали, що насправді вони ще ті путіністки і тримаються за режим, вони ось, ось це головне, ось це було спалене. Оця шушера ліберальна, я вчора писав відео, подивіться, вечірнє, я був в дуже поганому настрої, я, скажімо, занадто сильно понадіявся, але е, вони спалилися. Агентурна путінська мережа в так званих проєвропейських іноагентах, в лібералах спалилася повністю. І це дуже прекрасно, тому що ті інші, хто будуть намагатися захватити владу Путіна, точно на цих опиратись не будуть. Ну і найголовніше з цієї історії, що е, ми побачили недієздатність путінської системи реагувати на малі військові утворення, які просто фізично йдуть вперед і які, скажімо так, дуже цинічно і швидко просуваються, захвачують бази і не йдуть на переговори. Ось це і є сценарій захвата путінської Росії. Друга історія. Треба світу сідати й думати. Росію захватити легко. Що робити без Росії? Як її поділити? Так само, як фашистську Німеччину в Ялті ділили, е- як її порізати, щоб вона не була небезпечна. На три частини. Китайцям, Росія, цим, американцям частину Росію і Європі. Щоб не було Третьої світової війни за перерозподіл Росії, поділіть відповідно до світових балансів, які у вас сьогодні існують на сьогоднішній день. І все. І ми підемо далі. Розділите собі ресурси, кожен буде мати своє, і всі будуть рухатись, і всі будуть щасливі. Навіть, не те, що навіть, а в першу чергу самі росіяни. Без Радянського ж Союзу живуть якось. Ядерні головки зібрали. Група Нана Лугара зібрала десять тисяч ядерних боєголовок з республік, які е, потім по домовленості не мали права мати. Ну окей, так само зберемо з Росії. А ось ці великі Є С, Китай і США будуть гарантами в тих трьох утвореннях всього того, що в ним на балансі залишається. І вони будуть відповідати за ядерну безпеку. Чи можливо це? Можливо. Потрібно, щоб хтось з експертних політологів типу Кісінджера вийшов на світову сцену і сказав, що ось, світ без Росії ось так буде виглядати, ось такий баланс, ось така проекція миру. Все. Нам треба запропонувати Україні ось цей проект світу без Росії. Взяти технічно можна. Це вже доведено. Треба зараз дати майбутнє на сто років без Росії. Яке воно красиве, прекрасне і щасливе. Ось це єдине, що ми зараз повинні зробити, тому що бунт на місцях – це справа ось таких, як Пригожин. Вони коштують недорого. Їх можна купити за гроші. Але ось тут Україні треба задати проект світу, показати проект, в якому буде сильна Україна, але в якому не буде Росії. От, е, Одним словом, в Росії система управління стала, система не довіряє Путіну, Путін слабкий, втік в перший день бунту, нікого не дочекавшись, навіть Кабаєву свою не забрав, полетів сам на літачку. Кабаєва залишилась, розумієте?
Можливо, її хоч чи Кадиров собі забере, чи хтось приютить, через те, що дійсно шкода. Шкода Кабаєву, Путін втік, а Кабаєва залишилась. Ну, логічно, що <laughs> втікав він, рятував тільки себе. У мене до вас от таке питання. Як ви думаєте, чи можливий повтор цієї ситуації, але з такою вже регіональною окраскою? Ну, наприклад, Кадиров пішов на Москву, там, я не знаю, губернатор Челябінської області, я не знаю, об'єднаний пул губернаторів Сибірі пішов на Москву своїми приватними арміями. Чи можлива ось така історія? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і зрозуміло, що підпишіться на канал. Пам'ятайте, що росіянам точно довіряти не треба, тому що це банда сикунів і зрадників. От, а донатьте гроші на Збройні Сили України, донатьте на наші батальйони, на наші фонди. Це єдине, що звільняє Україну і робить світ кращим. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до зустрічі!